Не вірили, що вона почнеться. Ми навіть не замовили нове обладнання і тобто ніяк не готувалися насправді. Там якісь тривожні чемоданчики, може, дівчата були, але війна застала нас абсолютно несподівано. Я евакуював сюди дітей, батьків, і вже після того почали займатися волонтеркою активно. Я подавався кожен день, подавався на якісь гранти, там подався більш ніж на 100 грантів. І виграли грант на 20 тисяч євро на релокацію від Міжнародної організації міграції. І потім вже релокувалися сюди, почали релокацію в серпні 22-го року.
Ми, як працювали в Харкові, ми так працюємо і тут. Нічого там не залишилося, там, коли перевозили, там все забомбили. Нам дуже допомогли. Тут всі сусіди, всі, хто ми сюди приїхали, нам всі допомагали. Нам тут зручно, нормально. Я не можу сказати, що тут якось і по-іншому, ніж в Харкові. Різний светр по-різному часу виходить. Ну, в середньому десь приблизно, ну, може, 2-3 години. 2 години, мабуть. Є такі, що за 2 години можна, є за 3, є за 4, по-різному. Від складності. У нас працюють декілька людей, які переїхали з Харкова, а в основному маса дівчат, які живуть тут. Навчити було нескладно. Ну, як нескладно. Я коли приходила дівчинка, яка хоч щось вміє шити, так і легко. А ті, хто зовсім шити не вміє, ну, то складно.
Ми почали з того, що поставили сонячні батареї. Друге, ми почали працювати з екологічними пряжами. Підбираються просто старі речі, вони систематизують по кольорам. Потім перероблюється все це, трошки додається нової пряжі, щоб це все зв'язати, і в тебе виходить екологічна пряжа. Тобто вона не використовує воду. Щоб підкреслити екологічність, ми розробили нову упаковку. Ну, нову упаковку ми розробили для всіх наших светрів. Тобто ми зробили багаторазову упаковку. Тобто це регенерований папір, в який додається насіння квітів. Тобто, якщо ви просто викидаєте, бо викидається ця етикетка, з неї виростають квіти, якщо вони потрапляють на землю.
В Закарпатті нам досить комфортно. Нас тут дуже добре прийняли. Є проблеми там з механіками, спеціалістами, вони якось вирішуються, але в глобальному плані інколи тут працювати навіть комфортніше, ніж в Харкові.